Це є есенція з полином, Mugwort Serum називається. Полин загалом він є призначений для заспокоєння шкіри. Він підходить для чутливої шкіри, для шкіри з подразненнями, і він гарно заспокоює всі почервоніння, подразнення, якісь прищики. Я ввечері його використовувала, але я використовувала його взимку, коли шкіра суха, їй потрібно більше зволоження, бо це все ж таки есенція жирненька, у мене шкіра комбінована. І зранку в мене був дуже гарний ефект і трішки зменшувалися самі запалення. Це я помітила, це мені сподобалось. Коли прийшла весна і літо, ця есенція в мене вже якраз на той момент завершувалась, мені було забагато трішки, воно було зажирненьке, можливо, в мене було забагато прищиків на той момент, ось воно мені було too much. А взимку воно було круте, і я хочу ще повторити, тому що полин, як я зазначила, він заспокоює усі запалення. Цей ефект мені сподобався, і я хочу вам також порекомендувати використовувати цей продукт.